Криком по допомогу називає своє звернення до небайдужих українців мама Вадика Рубана з Дніпропетровська. Хлопчик хворіє вже п'ять років. Приблизний діагноз українські лікарі змогли встановити тільки нещодавно. Призначена терапія допомогла лише частково. Щоб полегшити страждання, дитині потрібні подальші обстеження, але їх в Україні не роблять.
Дві-три години сну на добу – щастя. День без приступу агресії, розтрощених меблів, вибитого скла та втрати свідомості – виняток. Так Юля описує останні п'ять років свого життя. Хвороба проявилася, коли Вадику було десять місяців.
С тех пор началось э, потеря сознания одно за одной. Потом нас ночью перестал спать, потом он стал замирать, как будто неживой.
Медики довго переконували маму, що з дитиною все гаразд. Мовляв, у малюків таке трапляється, але згодом минає без лікування. Коли ж хлопчику виповнилось два роки, стало очевидно – вони помиляються. Відтоді діагнози змінювались щопівроку. Аутизм, афективний синдром, гіперактивність, а призначена терапія тільки погіршувала ситуацію.
Умственная отсталость идет. Он э, на семь лет своих не понимает.
І тільки два роки тому обласний дитячий психіатр, до якого нарешті направили родину, встановила – це тяжка форма епілепсії, а призначене нею лікування дало результат.
Достигнут контроль над приступами у ребенка, то есть в настоящее время эпилептических припадков у ребенка нет.
Утім, дитина і досі не спить, жодної хвилини не сидить спокійно, а психіка регресує. Вадик втрачає здатність вимовляти навіть ті звуки, які умів раніше. Медики пояснюють, у мозку через хворобу відбуваються руйнівні процеси. Але в якій частині мозку і що саме їх спричиняє, з'ясувати не можуть. В Україні такої діагностики немає.
Нам надо уточнить, она именно какая эпилепсия, эпилепсия, е- она ли это, может, что-то другое.
Возможно, какие-то могут быть обследования на молекулярном аминокислотном уровне. Вот, и, может быть, на этом уровне смогут ему назначить лечение, и могут быть какие-то, может, положительные результаты.
Зробити це можуть в Ізраїлі, але мінімально необхідний пакет потрібних дитині досліджень коштує шість тисяч доларів. Мамі-одиначці, яку чоловік залишив, щойно дізнавшись про хворобу дитини і яка ні на хвилину не може відійти від сина, взяти їх ніде. Юля каже, ця діагностика її остання надія, що колись її дитина зможе нормально поспати, а вона не боятиметься, що через неконтрольовану поведінку син заподіє собі шкоди. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Т С Н, один плюс один.
Родині потрібна допомога, і кожному із нас це до снаги. Зараз ви бачите, як знайти сторінку з реквізитами на сайті T S N крапка U A.